Що робити, якщо меблі потрібні зараз, а немає можливості фінансово їх придбати? Рішення є, і ми вам пропонуємо розсрочки та кредити. В цьому відео хочу детальніше вам розповісти, відповісти на найпопулярніші ваші запитання про них. Отже, ми вам пропонуємо на сьогодні три варіанти розстрочок. Це через карту Приватбанку, Монобанку та третій варіант – це через банк Кредит Маркет. Почну з останнього. Щоб оформити розсрочку через Кредит Маркет, потрібно внести предоплату 10%, а решту суми ми розбиваємо на три частини без відсотків. Це важливо. Наступний варіант – це через карту Приватбанку та Монобанку. Також без відсотків на три частини. Важливо, щоб ви мали карту Приватбанку або Монобанку, і обов'язково у вас була сума на всю суму покупки, оплата частинами доступна. Тобто, якщо коштує диван 15 тисяч, у вас має бути доступний кредитний ліміт на оплату частинами, яку ви можете перевірити в вашому додатку Приват24. І важливо, що коли ми оформлюємо розсрочку на три платежі, сума розбивається на три рівних частини. І у вас на карті має бути ось ця третя частинка від суми 15 тисяч, наприклад, 5 тисяч гривень. Вона автоматично відразу знімається як перший платіж. Наступний платіж, другий, буде через місяць і третій через 2 місяці. Часто ми чуємо від наших покупців: я планую придбати там диван чи шафу навесні. Ви ж розумієте, що все дорожче, від продуктів до меблів, просто ціни на все ростуть. Якщо ви навіть на більшу суму розіб'єте, на більшу кількість платежів, ніж три, і буде переплата, то ви все одно зекономите, бо ви купите по сьогоднішнім цінам і будете користуватися вашими меблями вже сьогодні. Давайте розглянемо прорахунок на прикладі матрацу. Візьмемо до уваги матрац ортопедичний, вартість його 9 тисяч. І неважливо, якщо ви там з нашого міста або з іншого міста, у вас є можливість оформити покупку на три платежі без відсотків. Це можна зробити або ж в магазині через термінал, і навіть вдома, не виходячи із дому, продавець формує посилання, за яким вам треба перейти, вас автоматично переводить ваш додаток Приват24, і вам всього в два кліка треба підтвердити вашу покупку. В такому разі сума розбивається на три рівних платежі. У вас має бути доступний ліміт на оплату частинами 9 тисяч. Відразу перша сума буде знята в день оформлення, це 3 тисячі, та потім наступні через місяць та два останні дві платежі. Якщо це під замовлення, то ми вам доставимо ваші меблі по готовності. Якщо ви купуєте із магазину, доставляємо найближчим часом. А також у вас є можливість оформити вашу покупку на більший термін, ніж 3 місяці. Для прорахунку пишіть нашим менеджерам в Директ, ми з вами на зв'язку 24/7.